Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Військове містечко в Енгельсі, яке роками вважалося неприступною фортецею російської стратегічної авіації, стало ареною гучної диверсії, яка сколихнула не лише РФ, а й міжнародну спільноту. У власному автомобілі на парковці поблизу супермаркету були розстріляні пілоти стратегічної авіації Андрій та Ірина Тимошенко. Обоє мали пряме відношення до останніх бомбардувань українських міст, зокрема операції проти Мукачева, що спричинили масштабні руйнування американського заводу і людські жертви. Для багатьох ця ліквідація стала символічною холодною точковою помстою за атаки, які вони здійснили лише дві ночі тому. Партизанський загін, що діє в глибині Росії, взяв на себе відповідальність за акцію. Вони підкреслили, це не випадкова розправа, а чітко спланована операція. Тимошенко належали до еліти стратегічної авіації, де були не лише виконавцями наказів, а й активними учасниками повітряної кампанії терору. Для українців їхні імена асоціювалися з черговими нічними нальотами, зруйнованими будинками і новими похоронками. Російські спецслужби одразу заблокували район і ввели підвищений режим охорони. Пропаганда в офіційних зведеннях намагається применшити значення інциденту, подаючи його як побутову сварку або злочин на ґрунті ревнощів. Серед військових настрої панічні. Якщо в серці бази контролює повітряний простір над півднем України, партизани здатні вільно діяти, ніхто не зможе бути в безпеці. В цей час у Вашингтоні відбулася закрита нарада на найвищому рівні. Дональд Трамп, отримавши повідомлення про теракт у Мукачеві, чітко заявив: за американський бізнес буде удар у відповідь. Ці слова прозвучали як сигнал подвійного тиску з одного боку на Москву, яка ризикує втратити рештки економічних зв'язків із Заходом, з іншого на союзників, що ще вагалися в питанні передачі Україні далекобійної зброї. Джерела підтверджують, США вже готують таємний пакет допомоги, до якого війдуть ракети класу «Томагавк» та «Атакамс» із розширеною дальністю. Це стане першим випадком, коли Україні передадуть системи, здатні вражати стратегічні об'єкти на глибині 1500 кілометрів. Офіційно про це ніхто не говорить, але в кулуарах НАТО поширюється теза: після Мукачева немає шляху назад. Для Кремля цей інцидент став подвійним ударом. З одного боку, втрата ключових пілотів стратегічної авіації, підготовка яких займала роки і мільйони доларів, з іншого – демонстрація слабкості перед власними громадянами. Якщо навіть у тилових регіонах відбуваються розстріли військових еліт, то хто гарантує безпеку звичайних людей? Оточення Путіна намагається знайти винних і вже знову підозрює внутрішніх зрадників. Атмосфера параної зростає. Аналітики, ліквідація Тимошенків і заяви Трампа свідчить про нову фазу війни. Вона виходить далеко за межі фронтової лінії. Удари йдуть у глибину держави-агресора, паралізуючи військово-політичну систему. Символічність цього удару важко переоцінити. Помста стала матеріальною, а терор обернувся проти самих терористів. З іншого боку, готовність США передати Україні далекобійну зброю показує, Захід остаточно визнав: війна не закінчиться компромісом, її можна завершити лише демонтажем кремлівської військової машини. Вбивство в Енгельсі стане ще однією тріщиною в стіні російської армії, яка й без того сиплеться під тиском фронтових поразок і внутрішніх бунтів. Якщо раніше війна для більшості росіян була картиною з телевізора, то тепер вона приходить до них у двори, на парковки, супермаркети. Саме це поступово зламає віру в сильну руку Кремля, а Україна, отримавши нову зброю, вперше отримує шанс не тільки оборонятися, а й остаточно вбити агресора своєї землі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.